Всім доброго дня. Маю в наявності такі речі. Попередні залишились з іншого відео, з попередніх відео, що залишились, є такі трохи новіші товари. Е, мій номер телефону для зв'язку нуль шістдесят три шістсот тридцять один тринадцять дев'яносто два. Маю ось такий редуктор робочий. За його ціна за домовленістю. Має таку стрілку нова, леміхи таке. За його дев'ятсот п'ятдесят гривень. Має такий тож генератор. Е, ціна за його чотириста гривень. Паливна апаратура за домовленістю, пропонуйте свою ціну, поїде до вас. Тоді маю прицепне п'ятсот гривень. Металевий рукав, якщо кому потрібно, там наявності метрів двадцять. За його чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий мікс, гайки, болти. Якщо кому потрібно, по п'ятдесят гривень кілограм. І це так само аналогічно. Все <clears throat> одне має такий ланцюг. За його за весь дві тисячі. Така сівалка сімсот, шків вісімсот, дві такі фігури дев'ятсот. <clears throat> Ось отвеси є. Такі за їх два зубила і чотири відвіса. За їх пропонуйте ціну. Маю такі два колеса ось з оськами, з усім. Але є дефект незначний ось на цьому. <clears throat> За їх за два чотириста гривень. Так, маю такі ось проушини. Три ключа. один сорок шість, два на тридцять. Так, <clears throat> за оцю всю кучу чотириста п'ятдесят гривень. Хрестовина газоновська нова з радянського часу п'ятсот гривень. Так, тоді маю промопору з токарним патроном сто двадцятим. Пропонуйте за його ціну. Адекватно поїде до вас. Така промопора вісімсот гривень. Кран нержавіючий тисяча двісті. Така чотириста, чотириста п'ятдесят гачок. Ці колеса чотири колеса. Два із кріпленням і два без кріплення. За їх, та давайте за домовленістю сімсот п'ятдесят гривень. Такі шприци ось. За їх за всі п'ятсот гривень. Маю таких два циліндра. За один триста, за червоний триста, за цей п'ятсот. Всім па-па. Кого який товар зацікавив, будуть ціна за домовленістю, є такий момент, торг присутній нуль шістдесят три шістсот тридцять один тринадцять дев'яносто два. Всім до побачення.